Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про вивчення слів і як робити це, щоб, знаєте, work smarter, not harder, тобто, щоб вчити, в принципі, менше слів і приділяти цьому менше зусиль, але при цьому, щоб е, підвищувати свій загальний рівень англійської, краще розуміти людей на слух, вміти підтримати розмову і взагалі відчувати, що, типу, е, ваш е, словниковий запас зростає і ви робите це недаремно. Отже, у мене вже є відео про те, як запам'ятовувати слова, але сьогодні ми поговоримо про те, а які ж слова потрібно запам'ятовувати і взагалі вивчати. І тому це відео буде корисно, перш за все, тим, хто взагалі лише починає вивчення англійської. Тобто, знаєте, якби я просто в моменті забула всю англійську, от це відео це просто саме те, що я б робила. <laughs> Тобто вивчати з повного нуля, або, можливо, у вас вже є якийсь рівень, це може бути там А два, Б один, Б один плюс, але ви все рівно відчуваєте, що ніби не вистачає якогось чогось, щоб сформувати думки, постійно випадається купа невідомих слів, і навіть якщо ви вивчаєте якісь слова, все рівно немає відчуття, що от словниковий запас дійсно зростає, збагачується, і тому я сподіваюся, що сьогодні, сьогоднішнє відео також стане вам у пригоді. І перше, на що я хочу звернути увагу, що загалом в англійській мові у нас близько ста сімдесяти тисяч слів. Це просто, ну, досить велика кількість. Я не порівнювала з іншими мовами, але звісно, що вивчити їх всіх нам не потрібно, особливо на початковому етапі. Тому що насправді середньостатистична людина в своїй щоденній розмові використовує близько шестисот слів. Тобто це така база, фундамент. А взагалі в таких everyday conversation використовується лише п'ятдесят. Тобто, якщо ви вивчаєте англійську мову з нуля, я раджу вам прямо зараз сісти, загуглити ці п'ятдесят слів і почати їх вчити, тому що вони дійсно складають там вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх англійських conversations. І, знову ж таки, це прості слова, там boy, girl, love, go, draw. Я, в принципі, <laughs> їх всі не пам'ятаю, але перевіряла цей список, і от, вивчивши їх, ви перш за все почнете дійсно краще розуміти англійську. Тобто ви будете слухати якісь подкасти, читати щось, е- розмовляти навіть, можливо, з кимось англійською, вам вже буде простіше, бо ось ці слова – це дійсно те, що використовується найчастіше. І, якщо чесно, то навіть граматику вам буде вчити простіше, тому що, ну, знаєте, чим більше слів, тим більше прикладів, тим краще це можна пояснити. І таким чином, знаєте, ви просто на цю свою базу зможете набудувати дуже багато іншого і, знову ж таки, вчити слова в контексті вже буде цікавіше, бо коли ви не знаєте, бачите текст і не розумієте в ньому взагалі нічого, крім якихось найпростіших слів, це важко. А коли, в принципі, п'ятдесят відсотків вже плюс-мінус зрозуміло, ви можете Інші слова або зрозуміти з контексту, або це вже не виглядає загалом так катастрофічно, ніби «о Боже, я нічого не знаю». Загалом в філології, мені здається, це називається як лексичний мінімум, тобто з починати вивчення будь-якої мови, в тому числі англійської, потрібно саме з цих слів, а не, знаєте, як зазвичай в підручнику, якісь рандомні слова, які взагалі не використовуються в повсякденній мові, ніхто так не говорить, але ми їх вчимо, витрачаючи на це купу часу. Проте, якщо ви відкрили цей список п'ятдесяти слів і зрозуміли, що ви, в принципі, всі їх знаєте, пропоную йти по тому ж курсу і загуглити, наприклад, сто найпопулярніших слів, там п'ятсот, тисяча. І вчити саме на початковому етапі ось ці найпопулярніші слова, які використовуються найчастіше, тому що ви, знаєте, будете реально відчувати. Тобто ви хочете щось сказати, ви розумієте, що в вашій голові ці слова або є, або ви їх точно вчили, і типу зараз я їх згадаю. А коли ви хочете щось сказати, розумієте, що у вас в голові купа рандомних слів на теми, які ви взагалі не планували ніколи спілкуватися, це трохи розчаровує і взагалі демотивує у вивченні мови. Тому найпопулярніші слова – це те, на чому дійсно варто фокусуватись. Ну і другий крок. Припустимо, ви вже вивчили ось ці п'ятсот найпопулярніших слів, і треба типу кудись рухатися далі і розширювати свій словниковий запас іншими способами. Отже, що я раджу робити, якщо ви вже на цьому рівні? Um, перш за все, це, звісно, почати вчити слова за вашими інтересами. В цьому, на жаль, вам зовсім не допоможуть англійські підручники, тому що в підручниках у нас є чіткий curriculum, і неважливо, чи цікава тобі взагалі тема global warming, ти будеш її вчити, а також якісь фрази, які, може, й цікаві, але навіщо тобі забивати ними голову, якщо не для якогось екзамену, чи якщо тобі дійсно щиро це цікаво. Тому я раджу робити такий research і вивчення цих слів самостійно по інтересах. Наприклад, це може бути, знову ж таки, той самий YouTube. Тобто, припустимо, ви там любите готувати, то чому б не загуглити якийсь рецепт або кулінарне шоу. І, скажімо так, рівень перший – це просто прослухати все, що відбувається там. Тобто можна прослухати це відео один раз, два, декілька разів, і ви помітите, що з кожним разом стає все легше і легше розуміти. Насправді, я пам'ятаю, що в дитинстві я також слухала одне відео. І от, знаєте, я навіть до сих пір можу на пам'ять його переказати від того, скільки, <laughs> наскільки багато я це відео послухала. Тобто, ем, і знову ж таки, на початкових етапах це дійсно корисно. Але можна піти далі, і певний крок два буде це виписати якісь невідомі слова або цікаві фрази з цього відео. Я раджу вчити саме collocations, тобто не одним словом, а фразою, в контексті якої воно використовується. Це набагато простіше запам'ятати, і вам потім самим буде легше використовувати це слово, бо ви розумієте, типу, контекст і з чим воно використовується. І повторювати ці слова.
І крок третій, звісно, пробувати говорити, писати. Якщо є з ким поговорити вживу, тобто ви відвідуєте якісь курси, speaking-club и на цю тему, це просто чудово, ідеальний шанс взагалі закріпити все, що ви вивчили на практиці, і ці слова у вас в мозку ще більше взагалі <laughs> затримаються. А, але якщо такої можливості немає, завжди можливість <laughs> говорити самому з собою, ви просто ставите, наприклад, камеру, так як я, і уявляєте, що даєте комусь інтерв'ю. Говорите на цю тему, пробуйте, от, наприклад, у вас листочок є з словами, які ви вивчили, і ви пробуєте їх прям використовувати в своїй мові, тому що наш мозок працює так, що він, типу, не буде запам'ятовувати слово просто так. Але якщо ти покажеш, що клас, я це використовую, це слово для мене важливе, це прям буде, знаєте, така лампочка, що о, по-моєму, треба його запам'ятати. І, в принципі, якщо і це не варіант, бо ви відчуваєте дивно, не любите поки говорити, є трохи лайтовіший варіант – це письмо. І письмо – це дуже такий underrated skill, тому що його важко практикувати, це займає багато часу, але повірте, чим раніше ви почнете присвячувати тому час, е, боже, свій час, зусилля, тим простіше це в результаті буде, тому написати якесь коротеньке есе, там journal entry, просто будь-який свій політ думок на цю тему, пробуючи використовувати ці слова. Це насправді може і звучить нудно, але <laughs> я гарантую вам цікаво, особливо якщо ви дійсно вивчили слова на ту тему, яка вам цікава, і у вас вже ну точно є якісь думки, є вам щось сказати, і ви можете вилити все це на папері. А там подивимося, може з'явиться і мотивація дійсно поговорити е, про, про це з кимось. Або якщо у вас є репетитор, це взагалі супер, тому що, <laughs> наприклад, я зі своїми учнями завжди ем, мотивую їх дійсно розказувати мені <laughs> про свої інтереси, щоб ми про це спілкувалися, ну, бо це е, дуже е, взагалі спрощує процес навчання, тому що ти не відчуваєш, ніби ти навчаєшся і вчиш, знову ж таки, якісь непотрібну тобі інформацію, а ти дійсно використовуєш англійську, щоб виражати свою думку і вчити те, що тобі цікаво, і це просто робить все набагато простіше. Так, тому, отже, підсумуємо. Починаємо з п'ятдесяти найпопулярніших слів. Якщо вивчили їх, рухаємося далі до ста, двохсот і п'ятсот. Після цього починаємо вчити вже за інтересами. Наприклад, вам цікаво політика, супер. <laughs> Є безліч політичних шоу, які ви можете дивитися і всіляко взаємодіяти з цією лексикою. І так на будь-яку тему розвиватися, вивчати англійську. І знову ж таки, якщо вам потрібна допомога, я проводжу індивідуальні заняття з англійської, і посилання на мій інстаграм буде в описі під цим відео. А ми з вами побачимося в наступному відео, тому якщо у вас є якісь теми, про які ви хотіли б, щоб я знала і зняла відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарі.